Hi everyone! Привіт усім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні прочитаємо книжку At the Park в парку і вивчимо кілька нових слів. Тож, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поділіться цим відео з друзями, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки з англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Тож, починаємо. Everyone went to the park. Усі прийшли до парку. Let's read together. Прочитаємо разом. Everyone went to the park. Chip went on the slide. Чіп пішов кататися на гірку. Let's read it together. Chip went on the slide. Biff went on the horse. Біф пішла кататися на коні. Let's read it together. Biff went on the horse. Kipper went on the swing. Кіпер пішов кататися на гойдалці. Let's read it together. Kipper went on the swing. Mom went on the seesaw. Мама пішла кататися на гойдалці на дошці. Let's read it together. Mom went on the seesaw. Floppy went to sleep. А Флопі пішов спати, бо з собаками не можна до парку. Добре. А тепер давайте вивчимо кілька слів. Повторюйте за мною кожне слово три рази. Гірка. Slide, slide, slide. Гойдалка на мотузках. Swing, swing, swing. Гойдалка на дошці. Seesaw, seesaw, seesaw. Карусель. Merry-go-round, merry-go-round, merry-go-round. Колесо. Ferris wheel, Ferris wheel, Ferris wheel. Американські гірки. Roller coaster, roller coaster, roller coaster. Кіоск з їжею. Food stall, food stall, food stall. Морозиво. Ice cream, ice cream, ice cream. Солодка вата. Cotton candy, cotton candy, cotton candy. Повітряні кульки. Balloons, balloons, balloons. На сьогодні все. Заходьте ще на мій канал. До наступних зустрічей. Bye-bye!